Генеральний консул Польщі на байку. Близько сотні польських байкерів проїхали з Чернівцями. Більше півтисячі депутатів Буковини отримали повістки до армії. Знову крики та гам. Чергова сесія міської ради. Початок передвиборчої кампанії депутатів. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андріцька. Депутати вже почали працювати не на громаду, а на наступні вибори. У наших військовослужбовців бронежилети кустарного виробництва. План мобілізації виконати поки не вдається, бо мало охочих. І за попередньою інформацією, під час військових дій біля Луганського аеропорту загиблих серед чернівецьких солдатів немає, є поранені. Така інформація прозвучала на черговій сесії міської ради. Детальніше Людмила Григорчук.
Сесія міської ради вчасно не розпочалася. В сесійній залі зареєструвалося лише двадцять дев'ять депутатів. Отже, кворуму не було, але обранці розходитися не поспішали. Олексій Каспрук дав завдання організаційному комітету викликати депутатів на сесію, а Володимир Бешлей, скориставшись можливістю, виступив з критичними зауваженнями до влади з депутатської трибуни.
Я стурбований тим, що вже два місяці наші військові захищають кордони нашої держави в бракованих бронежилетах.
У відповідь секретар міської ради Ярослав Кушнірик заявив, що всі проблемні питання будуть розглядатися на сесії, якої немає через те, що депутати вже почали працювати на наступні вибори, а не на громаду.
Виборча кампанія розпочалася, і дехто навіть на місцевому рівні вже пробує розхитувати човна. Деякі депутати, які знаходилися в залі, не зареєструвалися і цим зірвали початок.
Зрештою, після півгодинного чекання сесія все ж розпочалася. Депутатів було небагато, але для кворуму вистачило.
Четверо з наших колег, це Василь Максимюк, Андрій Кавуля, Юрій Ватаманюк і Сергій Лазарєв, мають поважні причини. Вони мобілізовані до української армії.
Спершу депутати вшанували пам'ять загиблих в зоні АТО хвилиною мовчання, а потім взялися до бурхливого обговорення насущних питань. Заслухали звіт заступника обласного комісара, який сказав, що план по мобілізації в краї ми виконали лише на шістдесят шість відсотків, тому що немає добровольців.
Справа в тому, що документи його ніхто не теряв, Відповідно, це присвоєння військового звання відбувалося не і відповідно звернення військового, всіх військових комісарів.
Навіть прикордонний загін не сформований повністю, їм бракує ще сто людей. Тому військовий вкотре звернувся до всіх чоловіків від дев'ятнадцяти до шістдесяти років з проханням прийти до військкомату для проходження медичної комісії.
Ви мене не слухайте, я скажу, це було ще почнемо з того, що кожен зобов'язаний, зобов'язаний.
Що ж до нинішньої ситуації на Сході, то запевнив, під час військових дій біля Луганського аеропорту чернівецькі солдати не загинули.
Значить, частина залишила аеропорт, значить, зараз перебувають в базовому таборі.
Значить, інформації щодо загиблих наразі немає на ранок. Значить, є інформація про поранених. Значить, дані не остаточно уточнюються.
Потім продовжилася епопея з неякісними бронежилетами. Нагадаємо, благодійники закупили сімдесят п'ять бронежилетів для батальйону територіальної оборони у Чернівцях на суму понад триста п'ятдесят тисяч гривень в одного з місцевих підприємців, який займається збутом та ремонтом вогнепальної і холодної зброї невійськового призначення. десять бронежилетів з цієї партії вдалося вилучити. Зараз вони проходять експертизу в Київському науково-дослідному інституті. Решта шістдесят п'ять залишилися в зоні бойових дій. Депутати вимагали повернути кошти, які благодійники витратили на цю броню. Але, зазначили правоохоронці, це можна буде зробити лише після висновку експертів, чи справді вилучені бронежилети не відповідають сертифікованим вимогам. Наразі триває слідство.
Матеріали і обшивка не мали відповідних маркувань та ідентифікаційних ознак. Металеві пластини було випробувано у нас з відстані восьми метрів з автомата А К сімдесят чотири калібру п'ять сорок п'ять, в результаті чого вказана пластина була пробита всіма кулями, з яких стрілялося, наскрізь. Де взялися ці бронежилети на сьогоднішній день, це є питання слідства, яке, я маю надію, відповідь надасть.
Ще депутати проголосували за те, щоб діти учасників АТО безкоштовно харчувалися в садочку та школі, щоб родини не сплачували місту за утримання будинків незалежно від форм власності. Проголосували на сесії також і за перейменування площі Турецької криниці на площу Святої Марії. Людмила Григорчук, Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Вперше за роки незалежності буковинцям, можливо, доведеться обирати новий парламент під час війни. Від результатів виборів, стверджують експерти, залежить надто багато. До чого варто придивлятись і прислухатись, аби не обрати знову недієздатних депутатів? Дивіться в сюжеті.
Депутати, котрі відзначились не словесним піаром, а тим, що пропонували закони та проекти законів, які були прийняті в інтересах України, саме за таких варто голосувати, вважає експерт.
Якщо навпаки нічого не робила, що там їй робити в парламенті далі? Або людина, яка голосувала за оті фашистські закони Януковича, або за закон Ківалова е- і е- Колесніченка.
Також не варто обирати тих, хто піариться на горі українців, фотографується із автоматами на фоні захисників України, нібито в зоні АТО, хоча насправді не воював і воювати не збирається. Псевдопатріотичні політичні сили мають ще одну суттєву відмінність.
Ці політичні проекти, вони е, не мають е, якби команди як такої, е, вони відрізняються одним сильним лідером, який фактично представляє всю політичну силу, а люди, які е, є в списку цієї політичної партії, вони фактично невідомі і вони ніде не, не виникають, не, не з'являються на публіці. Тобто фактично люди голосують за одну, за одного кандидата, і оця стара система, змішана система, вона дозволяє провести за цим кандидатом інших людей, Цих котів в мішку. Інкарнація відбулася партії е, регіонів, лідерів цих проєктів, але насправді ці проекти ми зараз знову будемо продовжувати моніторингову кампанію, фактично обирати так, як вони обирали депутатів в дві тисячі дванадцятому році, тому що ще тоді.
Також експерти радять не полінуватися і використати масив інформації, що дає інтернет, подивитися, чим досі займалася людина і що обіцяє зробити, отримавши владу. Читати варто не лише програми, адже всі політики як один обіцяють лише позитивні зміни. І ще обов'язково перевіряти інформацію в кількох джерелах.
Розумію, що багато колишніх регіоналів, вони будуть пробувати купити мажоритарні округи. Але це вже питання до громадян України, наскільки вони готові продаватися за гречку, холодильник, рис чи якісь інші блага. Ну, власне, виборці тепер мають проявити свідомість.
Складний для України час важливо обирати тих, хто зуміє домовлятися. У Верховній Раді має бути консолідована патріотична сила, яка має конституційну більшість голосів, кажуть експерти. Голос у парламенті набув особливої ваги, і боротьба за нього буде серйозна, але вибір за простими українцями. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Більше півтисячі депутатів Буковини отримали повістки. Щонайменше сотня з них непридатні до проходження військової служби. Таке заключення відповідних комісій. Але, кажуть фахівці, не всі справді готові захищати кордони країни. Є випадки, коли народні обранці лише піаряться на неоголошеній війні.
Ми би теж наших і відпускали, або захищали нашу територію. А тому, що ніхто з влади ніхто туди не йде, ми простий народ не можемо туди піти, тому що ми ні.
Ця буковинка, як і чимало інших, вважає, що саме народні обранці мають бути прикладом для інших щодо патріотизму і одним із перших мають їхати в зону АТО. Нардепи й справді, чи то вимоги краян почули, чи стали свідомішими, але в рядах тих, хто хоче захищати вітчизну, їх побільшало.
Призовного віку, а взагалі скільки їх? На сьогоднішній день у нас призвано на військову службу, вже які проходять службу у військових частинах і в інших установах військових, є дев'ятнадцять депутатів різного рівня. Наскільки мені відомо, два депутати, які пішли добровольно.
Про те, кому війна, а кому матір рідна, вважає народний депутат Чернівецької міської ради Олена Калмикова.
Коло замість того, щоб іти одним. Обласна має сто депутатів
Адже, на її думку, щире відстоювання інтересів захисників подекуди не більше, ніж передвиборчий піар.
і зараз намагається взяти рибу. Да, хороший загін взагалі то. Мені не подобається поведінка Бешлея, який з сесії в сесію просто перетворився на істеричку, яка ну, просто тупо піариться на будь-чому. Він молодий, гарний хлопчина, по-моєму, достатньо здоровий. Поки що здоров'я його вистачає тільки на те, щоб е, зривати сесії.
Коли ж запитуєш депутатів, чи готові вони рушати в зону АТО, майже всі одноголосно кажуть.
Всі до- е, д- е, достойні, е, поважаючи себе чоловік, готовий е, сьогодні піти і захистати, захистити свою державу. В тому числі і так.
Інформую вас, місяць тому я подав документи як доброволець в один з батальйонів. І документи зараз розглядаються. Вимагати від чиновників, щоб вони дотримувалися вимог законодавства. І якщо депутат про це говорить сьогодні, то говорить про те, що він піариться. Нехай піаряться всі так.
А от депутати Верховної Ради, згідно чинного законодавства, йтимуть в зону АТО лише за власним бажанням.
Вони не підлягають призову згідно чинного законодавства.
Народні депутати і депутати Автономної Республіки Крим. Інші всі депутати підлягають.
Буковинців це обурює.
Їх в першу чергу треба було туди посилати. В зону АТО.
Я думаю, що без діяльності в зоні АТО вони не відчують тої антитерористичної операції, вони не відчують повної відповідальності за долю країни.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час. Близько сотні працівників буковинської міліції сьогодні несуть службу в зоні бойових дій на сході країни. Про це сьогодні повідомили в обласному управлінні ем ве ес. Зокрема, у зоні АТО перебувають офіцери міліції з різних підрозділів – Грифону, Соколу, УБОЗу, ДАІ. Чимало із них мають досвід перебування у військах спецпризначення і перед відправкою на схід проходили тренування. Несуть службу в зоні АТО буковинські правоохоронці протягом тридцяти днів. Потім в управлінні проводять ротацію.
Вони виконують роль як штурмових підрозділів, тобто на них іде більший, можна сказати, більший удар, і тому вони повинні бути краще оснащені. У них зовсім інші функції, які виконують рядові бійці. Але я хочу запевнити, що всі працівники, які відправляються в зону АТО, всі вони екіпіровані кевларовими шоломами другого класу захисту, всі вони екіпіровані бронежилетами п'ятого-шостого класу захисту.
Близько ста байкерів з Польщі прибули до Чернівців. Разом з учасниками чотирнадцятого міжнародного катинського рейду до столиці Буковини завітав і генеральний консул Польщі у Вінниці. Байкери традиційним мотопробігом вшановують пам'ять жертв сталінських репресій польського та українського народу. Їхній шлях пролягав через Росію, Білорусь до міста Катинь, де вбили колись п'ять тисяч польських офіцерів. Звідти байкери вирушили на Україну, і Chernivtsi – це останнє місто нашої держави, яке вони відвідують. Далі Румунія, Угорщина, Туреччина і назад до Польщі. У Чернівцях гості зустрілися з міським головою Олексієм Каспруком, обмінялися подарунками і теплими словами. Після того байкерам показали наше місто, університет і організували зустріч з польською громадою Чернівців.
Niezwykle gościnny kraj.
Україна – це гостинний край.
Dotknięty tą wojną, tą biedą, kryzysem, ale ludzkie serca są naprawdę tutaj no, takie kochające.
Дуже. Ми знаємо про війну, але ваші серця все одно повні любові. Ми тут бачимо лише доброзичливість.
Także spotykamy się wszędzie z gościnnością wielką.
Нам дуже важливі всі ті міста, які ми відвідали, бо то наша пам'ять і історія.
Żeby tutaj dotrzeć do was, bo nie jechaliśmy prostą drogą z Warszawy do Czerniowic, to byłoby chyba kilkaset kilometrów, a myśmy zrobili prawie trzy i pół tysiąca.
Тут, у Чернівцях, не було ніколи нічого поганого, тому ми тут відпочиваємо. Ваші серця великі, ми, поляки, єдині з українцями. У нас багато спільного в історії, тому якщо не буде вільною Україна, то, напевне, не буде вільною і Польща. Тому ми вас закликаємо не здаватися, збирати армію і виборювати незалежність.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Мирного вам неба!